Всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти вам про найпростішу стратегію пробій рівня. Чому, на мою думку, ця стратегія найпростіша? Тому що в ній є проста точка входу і проста точка виходу, зрозумілий стоп-лосс і зрозумілий тейк. Хотів би я сказати, що я теж починав з цієї стратегії, але ні, я починав з лутки, і це дуже погано, тому я вам рекомендую саме цю стратегію, тому що в ній зможе торгувати навіть новачок. Що з себе представляє ця стратегія? Ви можете побачити тут. Тобто ціна підійшла, сформувала рівень. Після цього рівню ціна пішла далі, проторгувалася, повернулася до цього рівню і знову відійшла. Тобто у нас є перший рівень і є локальний рівень. Потім ціна знову вдарилась в цей локальний рівень. І коли вона повернулася, то тут у нас уже від локального рівню пішов імпульс. Монета дала 1,6%, майже 1,7%, але можна, я думаю, один на імпульсі було забрати. Але теж пам'ятайте, що треба перевіряти історію монети, тому що не всі монети виходять імпульсно. А тепер я вам покажу, як я відпрацьовував цю стратегію. Як бачите, є рівень, є друге підтвердження цього рівню, і тут на імпульсі я вийшов. Можна було взяти значно більше, бо сам імпульс був на 4%. Я забрав 0,66, але теж добре. Тут я був 55 секунд в угоді, прибуток $90. В нас є основний рівень, в нас є локалка, і з локалки я зайшов і забрав дуже мало, 2,3% в порівнянні до того, що тут могло бути. Але потім я перезайшов уже в сам лой. Це буде тут ця угода. І з цього лоя я зайшов перед ним на активності і вдалося забрати за 13 секунд $100. І це справді дуже проста стратегія, тому що ви заходите, ставите мінімальний стоп і на імпульсі забираєте свій профіт. Я думаю, це просто і зрозуміло для кожного. Також бажано, щоб на рівнях був об'єм. Тому в роз'їдання об'єму ми входимо. Після роз'їдання може бути ще більший імпульс, тому що коли там є об'єм, всі трейдери, скажімо, ставлять стопи свої за цим об'ємом. Хто хоче взяти розворот за об'ємом. То фактично, коли ви заходите в пробій цього рівня, хтось заходить в відскок від цього об'єму. Тому тут уже хто кого переможе, скажімо так. А зараз ви побачите угоду по монеті RIF. В угоді я був 13 секунд. І з цього пробою вдалося заробити $100, які я, до речі, розіграю. Дивимось.
Імпульс. Ставлю короткий стоп, з першого разу не пішло. Але ми не вкатуємо сильно, тому я сиджу і чекаю на повторний імпульс. І мене ідеально по ліміткам забирає, ще навіть розвернуло. Ці 100 доларів я розіграю серед своїх підписників, можливо, це буде твій перший депозит. Так само тут є угода на 30 доларів, в ній я був 4 секунди. Тут ціна сформувала рівень, потім ми до нього повернулися і я заходив в сам рівень. За рівнем тут був об'єм, але якби я зайшов за об'ємом в роз'їдання його, мене могло просквізати на 0,1-0,2. Тому я прийняв рішення зайти з самого рівня, скажімо так, в надії, що ми розберемо цей об'єм. Я ставлю стоп, але стоп не спрацював. Це добре. І на імпульсі ми закрились. 30 доларів за 4 секунди. Теж дуже гарна угода. І підсумуємо цю стратегію. Тобто, у нас має бути рівень, можливо, локальний рівень, можливо, підтвердження, тобто ще один дотик до цього рівню, бажано об'єм на цьому рівні, історія пробиттів на цій монеті, об'єми на монеті. Я роздивляюсь монети від 150 мільйонів на пробиття рівню. Ще один немаловажливий факт – це кореляція з біткоїном. В найкращому варіанті це мінусова кореляція, тобто монета не ходить за бітком, тому що буває таке, що у вас є ідеальні рівні, монета підходить, входить в цей пробій, але біток просто, не знаю, дає 0,2 подскока і монета летить за ним, і все. Тому також роздивляйтесь монети, де є мінусова кореляція з біткоїном. А тепер до деталей розіграшу. Я планую розіграти ці 100 доларів, коли в мене на ютубі буде 1000 підписників. Також в умовах розіграшу буде підписка на цей телеграм-канал, бо я веду його, стараюсь вести. Тут є мої угоди, є формації, наприклад, ця монета потім дала 10% від цього злому. Я сюди викладую актуальну інформацію, що я зараз роблю, тобто на якою монетою я слідкую, в якій монеті я був або знаходжусь. Тому теж підписуйтесь на телеграм-канал, бо це буде одна з умов розіграшу. А всі умови будуть такі: підписка на YouTube, підписка на телеграм-канал, лайк і комент під відео. І ці 100 доларів можуть бути твої. А тепер я розкажу, як правильно користатись ризик менеджментом на ці 100 доларів. Якщо у нас депозит 100 доларів, то ми торгуємо на 10% депозиту і наш стоп-лосс має бути 1%. В правильному співвідношенні угоди мають бути 1 до 3. Тому фактично на ці 100 доларів ви маєте змогу зробити 100 угод. І якщо ви будете робити ці угоди правильно, з правильним риск-менеджментом, то ви зможете приумножити свій капітал і збільшити свій депозит. Я починав, як я на початку відео вже сказав, з лутки, і ця лутка була там, я не пам'ятаю, на $20 соте плече, і гірше всього, що в мене вийшло. Тобто я там заробив $80 в моменті, а починав я тоді, коли біткоін з 15 пішов, ні, він тоді був 16, і з 16 тисяч він пішов на 21 тисячу. І в цей момент я лонгую 125 плече, і там в моменті $460 я просто тільки зайшов і такий: вау, як це легко. Але потім буквально за 2 години, окрім того, що я заробив ті $460, я злив їх і ще потім вночі додав ще $200. Ну і їх злив. Тому ризик менеджмент – це основа, це без цього ніяк. Зараз я стараюсь завжди користатися цим, але не завжди виходить, тому що всі ми люди і психологія іноді просто, ну, в мене буває таке, що я це просто не контролюю, а потім дивлюсь на це і думаю, ого, а потім, як ви розумієте, один день убитків, і з-за того, що ти ідіот, то ти ці убитки хочеш відпрацювати, відробити і ще робиш гірше, тому що тепер у тебе фокус на цих убитках. У тебе немає фокусу на тому, що сьогодні ти, не знаю, не заробив, сьогодні ти втратив, а завтра ти заробиш в 2 рази більше. Ні, ти фокусуєшся тільки на тому, щоб відробити ці убитки, і це дуже погано впливає на торгівлю, тому рекомендую вам старатися не лізти в великі об'єми, якщо ви ще не вмієте, а на ці $100 ви зможете навчитися. Тому дякую вам за підписку, дякую за лайки, дякую, що дивитесь. Гарного дня!